Якщо у вас автомобіль переходить із газу на бензин самовільно, коли захоче, і пікає повідомлення, і висить помилка по тиску газу, скоріш всього, у вас така штука відбувається. Це мембрана велика з редуктор томасетто Nordic XP. От, вона розслоїлась і редуктор не тримає тиск. Він може скакати не на 0,2 атмосфери, а на атмосферу, туди-сюди, йому так захотілося і все. І от тоді такі проблеми будуть. Мені казали, що та ні, це газ поганий просто, от і все, і ти не накручуй себе, їздь, буде все добре. Ця мембрана в нормальному стані. Замовив ремкомплект, заміню це все, зберу до кучі і все буде чітко. Так що, якщо ваш редуктор не тримає нормально тиск, є помилка по просадці тиску, замінюйте ось оце, ремкомплект редуктора і все, і буде вам щастя. Не слухайте нікого.